Путін знову виставляє чергові старі ультимативні умови, на них відповідає Україна, на них відповідає Трамп і навіть називає реальні втрати Російської Федерації у війні, але вони, можливо, навіть і більше. Про все це поговоримо і до чого ми рухаємося просто зараз. Ірина Узлова, я, Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії разом зі мною. Ігоре, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Три колоди, я так назвала цю картину: Путін, Лукашенко і з колод, значить, там була лавочка. Песик на ній ще сидів лукашенківський. Це все з приємного, що на цій картині можна спостерігати. Перед тим, як сісти на ці брьовна, ці два старих відра ще й в Валаам з'їздили. Вони комусь там молилися, напевно, дияволу просто, щоб точно потрапити в 109-те коло пекла, значить. А потім вийшов Путін і так сильно здивував своїми умовами. Ось, ось, значить, ну, тільки песик, інше все неможливо. Той скукожений, той червоний якийсь, рубаха парні ще такі, гляньте, просто такі, як, мабуть, шукали картоплю по Росії, по Білорусі, бо знайти її зараз важко, як і здоровий глузд в тому, що вони заявили. Ну, давай послухаємо, Ігоре, що сказав Путін, і повернемося.
Эти условия, безусловно, остались прежними. Это же не условия, а цели. Я сформулировал цели России. <clears throat> Но до сих пор, до того момента.
Угу. А це ж там серед іншого геть всі маразматичні умови озвучені в червні 24-го, ніякого НАТО, окупація наших регіонів, які Путін навіть військовим шляхом не зайняв, демілітаризація, от це от все. Ну, значить, куди його можна послати? Бо Зеленський каже, якщо він хоче справедливого миру, треба зустрічатися тоді на рівні лідерів, говорити про це, а не про це все. Це така відповідь має вдовільнити Трампа чи що? Чи нас?
Я думаю, що насправді президент Зеленський не відповідав безпосередньо Путіну. Так, він же ж заявив у своєму пості, що в Росії говорять про наміри завершити війну, а використовуючи якраз риторику окупантів, які підкидають цю миротворчу риторику, обгортають її в свої реальні кроки по терору цивільного населення, по продовженню безпосередньо наступальних дій на фронті. Не все у них близько вдається, що вони змушені відверто брехати, а що сили оборони дають гідний опір, демонструють цей опір. Але що стосується таки посту президента Зеленського, я б тут відзначив, що ми вкотре підкреслили те, що діємо в руслі якраз треку, який власне президент Трамп. І дійсно, як американська сторона, так і українська сторона ми того, що необхідно вирішувати питання завершення війни на високому рівні. Відповідно, зустріч з Путіним. А що Путін каже на неформальній оцій здибанці з Лукашенком? Що виявляється, нібито десь Україна погодилась на ці три робочі групи, зум-групи, де фактично вкидає нас в якийсь такий а-ля мінський процес, коли ніякої дипломатії близько не було, це була якась мімікрія під конкретну дипломатію. І зрозуміло, що це жодним чином не наблизить завершення війни. Тому я думаю, що пост президента Зеленського, де все ж таки основний меседж – це актуалізація запрошення Путіна на переговори. Звичайно, хотілося б, щоб це запрошення потім вторив, ну, для прикладу, Віткофф, який не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра, але має відвідати Москву, як сказав власне Трамп. І в такому руслі ми маємо далі рухатись для того, щоб дійсно відбулася організація цієї зустрічі на високому рівні. Інакше це банальне затягування війни, це множення жертв в цій абсолютно безглуздій, цій невмотивованій війні, яку розпочав Путін і ніяк не хоче завершувати. Бо якби він хотів завершувати, він би давно пішов на реальну дипломатичну лінію. Сьогодні, на жаль, для нього дипломатія – це прикриття російських злочинів.
Абсолютно, як він продовжує, масштабує. А запрошення Зеленського показує вкотре, що ми роками із березня знову готові на справедливий мір зустрічатися, навіть з говорити, але він правий, ти, Ігоре, не хоче цього. Ігоре, а оце згаданий Віткофф, дійсно, який поїде, великий геополітик і переговірник, якому не вдалося ніде, ні на Близькому Сході, ні в Ірані. А це останній шанс Путіна щось передати і через нього налити у вуха Дональду Трампу, допоки 8 серпня, останній день дедлайну, не вичерпався.
Я особисто це дійсно певний останній шанс. Причому тут насправді не зрозуміло, чи все ж таки Дмитрієв попросив Віткоффа, щоб Трамп, ну, відповідно зробив таку команду. Бо до того інформація від держсекретаря Марко Рубіо, що було спілкування американців з росіянами.
Угу.
Росіяни Демонстрували бажання завершення війни. І якраз після цієї новини ми побачили анонс від Трампа. Тому цілком імовірно, що зараз Трамп може з Віткоффа і з певним меседжем його відсилає до Москви. Але це не означає, що Віткофф дійсно може досягти якогось результату. Бо скільки було вже таких візитів, скільки було зустрічей безпосередньо з Путіним, і окрім позитивних слів, ми бачили лише погіршення ситуації, лише збільшення масованих обстрілів. Тобто Путін використовував зустрічі із Віткоффом для того, щоб просто тягнути гуму і обмовити Трампа. Що має, власне, змінитися сьогодні? Нічого, абсолютно. Для прикладу, росіяни вкидають тему, що ось можна перекрити Каспійський нафтопровід, яким качають безпосередньо свою нафту до порту Новоросійськ, то вже Путін намагається діяти з такої позиції сили. Я впевнений, що йому це не вдасться, але цілком зрозуміло, що намагається тепер підвести додаткові, ну, скажімо так, ресурси для посилення власної позиції. І, очевидно, Путін хоче, щоб там Shell, Chevron, інші компанії все ж таки якось впливали на Трампа. Але це абсолютно невірно і правильно, тому що те, що зараз відбувається, це якраз через брак політичної волі і брак правильного вчасного прийняття рішень щодо протидії агресору. Чим більше затягується ця війна, тим буде більше жертв і тим більше Російська Федерація, очевидно, буде робити гірше не лише Україні, але й насправді і Заходу, і тим самим Сполученим Штатам. Бо, знову ж таки, чим довше триває ця війна, тим ближче Трамп підходить до початку передвиборчої кампанії до Конгресу.
Ігоре, але я от думаю, 8 серпня, коли прийде, не вдасться нічого через Віткоффа досягти Путіну, не припинить він, ясно, бойові дії, не припинить обстрілювати нас, будуть санкції. Сам Трамп каже, санкції проти Путіна не факт, що він їх взагалі боїться, вони спрацюють. Ну, економіка у Росії і так мертва, як він сам каже, і в Індії, і взаємини Штатів з Росією в плані торговому, товарообіг там 3,5 мільярди на рік буквально. Ключове – це санкції проти партнерів, ну, тарифи оці, та, високі проти партнерів Росії. Індія вже нафту ніби перестала купувати, поставила на паузу, бо боїться. Китай не думає, що це піде. Китай тут ключове. Тобто, які вже мають стати ось ці вчасні кроки, хай вони запізнілі, але станом на зараз більш-менш вчасні, щоб російський диктатор пішов на якісь поступки, на якісь переговори адекватні, припинення вогню. Що має зробити Трамп, який так голосно і гучно анонсував дійсно вже і 24 Години, і 100 днів, і 12, і ще раз 2 тижні, і ще раз 2 тижні, і от уже 50, потім 12, знову 10. От коли це все пройде, що має статися?
Рецепт давно відомий. Трамп має робити те, що, по-перше, він сам анонсує. Ми пам'ятаємо, що Трамп, коли оголошував 50-денний дедлайн, він казав про 100% мит на покупців російських енергоносіїв, але водночас для Індії 25%. Тобто, очевидно, сприймати буквально заяви Трампа теж не слід, але паралельно з тим самі Сполучені Штати можуть ініціювати подальше посилення санкційного тиску, що стосується енергетичного ринку. Це може стосуватися не лише нафти, газу, мова має йти про обмеження діяльності Росатому. Все ж таки подальше посилення санкцій у фінансовому секторі. А також мова має йти вже про реальну конфіскацію власне в Америці російських знерухомлених активів, за різними даними там від 5 до 6 мільярдів доларів. Ну і плюс активізація Сполучених Штатів в рамках Великої Сімки щодо зниження стелі на російську нафту. Євросоюз, як на мене, показав абсолютно вірний шлях. Пам'ятаємо, що ЄС спустив до 47 з лишком за барель нафти марки Уралс з 60. Те саме потрібно робити в межах всієї Великої Сімки. І саме на позицію Сполучених Штатів у цьому питанні зараз всі озираються. А є багато що чого, і, звичайно, посилення військової підтримки України, не лише з точки зору постачання наявної номенклатури, яка вже передається нам. Ми вже бачимо рішення і по додатково системи ППО, і по ХАВК, і по два комплекси «Петріот» німецьких. Взамін Сполучені Штати передають Німеччині від себе «Петріоти», по Бредлі, по ракетах і по багатьох, по багатьох напрямках. Зараз треба активізовувати всі зусилля. І все рівно я вважаю, що потрібно показувати, що стелі, ніякої стелі у відносинах в військовому вимірі між відповідно Сполученими Штатами та Україною не досягнуто. Навпаки, ми зараз бачимо щодо, ну, наприклад, прописування в оборонному бюджеті Сполучених Штатів мільярду доларів для України. Раніше по цій статті мова йшла про 300 мільйонів доларів, тобто це вже кратне збільшення по конкретному напряму, що стосується USAI. Далі мова має йти, я думаю, про підтримку законопроекту, двопартійного законопроекту про загальну допомогу Україні на наступні 2 роки в обсязі понад 54 мільярди доларів. Причому там по видатковій частині одразу зрозуміло, що американські платники податків не будуть фінансувати цей пакет. Мова йтиме дійсно про закупівлю європейцям зброї безпосередньо у Америки для України. І не лише мова йде, знову ж таки, про конфіскацію російських активів, мова йде про доходи від спільної діяльності Сполучених Штатів і України в рамках фонду реконструкції. Тобто там такий комплексний підхід, і теж було б абсолютно непогано це підтримати вже безпосередньо у Конгресі Сполучених Штатів.
Так, цей пакет взагалі такий потужний, і він дійсно двопартійний, і всі, хто так реєструє, хто говорить про той мільярд, уже зафіксований в загальному фінансуванні витрат на оборону штатів, а це 831 плюс мільярда доларів, що, по-перше, це внески, вкладення в Україну, це турбота про нашу армію, бо наша армія, кажуть, вчиться в українською, щоб розуміти, як діяти в сучасних умовах на полі бою, в безпеку взагалі світу, і це усвідомлення, воно реально приходить до всіх зараз. І це ж теж все і фінансування на ВПК Сполучених Штатів. Воно все працює, дорога з двостороннім рухом, не тільки безпековим, а як і любить Трамп, економічним.
Та, безперечно, і в цій ситуації Трамп обрав, як на мене, найсприятливіший для себе формат, де з однієї сторони його не можна порівнювати, десь ставлячи знаки рівності з попередником, з Байденом, але водночас Трамп дійсно може надавати посильну підтримку Україні протягом тривалого часу під час своєї другої каденції. І це дійсно заслуговує на подальшу підтримку і американськими законодавцями, і Білим домом, і, звичайно, нашими іншими західними партнерами. Просто мова має йти не просто про анонси, про сигнали Кремлю і так далі. Мова має йти про конкретні вже прийняті рішення. Оцього нам зараз не вистачає. Я розумію, існує інерція, існує все ж таки бажання лишати поле для маневру. Але, як на мене, часові проміжки, виділені безпосередньо Кремлю для того, щоб Путін умовно там одумався, все ж таки пішов тим шляхом, який вказав йому Трамп для збереження обличчя. На жаль, Путін цього не зробив. Ну, але тим не менш, це все ж таки сигнал, що Україна потребує посилення. Але паралельно з тим, звичайно, підкреслюю, що дипломати мають зробити все, аби завершити цю війну, ну, хоча б в межах 2025 року. І про це прямо заявляє міністр закордонних справ України пан Сибіга. Це той наш власне point, на який ми маємо все-таки рівнятись, але паралельно з тим, звичайно, готуватись до тривалої подальшої війни, оскільки, на жаль, ворога ще не переконали. І тут ключове слово «ще». Його треба дійсно дотискати, збільшувати тиск, вплив, все рівно працювати з Китаєм, працювати з іншими умовними друзями Кремля. Ясно, що з КНДР там нічого не вийде, але шукати підтримку там, де зараз вважається, що це абсолютно нереально. Бо для світу було вигідніше, аби війна Росії проти України дійсно завершилась. Єдине, можливо, кому це не вигідно, це президенту Нікарагуа, але я думаю, що потрібно взагалі за його ідеї визнавати безпосередньо окупацію Росією наших регіонів. Я думаю, що на Нікарагуа, от якраз на кого може Сполучені Штати накласти величезні мита, так оце саме на Нікарагуа, на експорт кави і не лише. Бо треба речі просто задавлювати в зародку.
Та-та-та. І краще торгувати і співпрацювати, ніж воювати. Тільки Путін хворий, Нікарагуа це не розуміють. Ну і ще там Гвінея Бісау і же з ними. Ігоре, там треба діяти, бо час уже на роздуми, міркування і замирювання агресора і перемовини з ним давно минув. Дякую дуже. Сьогодні наш час минає, але ми зустрінемось наступного тижня. Спасибі, до наступних зустрічей. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що подивилися, послухали. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтеся на YouTube Ігора. Активне посилання залишимо в описі під цим відео і на YouTube 24-го також. Побачимося і переможемо.